Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Привіт, Добрячок.
Привіт.
Привіт, привіт, друзі, мої любі.
Фу.
Що сталося? Що, Сашко, що сталося?
Ох, і холодно сьогодні.
Мороз та й ну.
Та так, погода сьогодні і справді, друзі, морозна. До речі, на термометрі сьогодні подивився, аж 10 градусів нижче нуля.
Як у холодильнику.
Ха, ну, взимку завжди холодно.
Ні, не буває в холодильнику мінус 10.
Та справді.
Як це не буває?
А так, Добрячок, скажи.
Та, звісно, не буває. Ну, хіба що у морозильній камері. Ну, а це вже зовсім інша річ, це вже не холодильник просто.
Добрячок, а ти би міг нам розповісти про холодильник або про морозильну камеру?
Та, звісно, міг би. Ха, але з чого ж це почати?
Розкажи, коли з'явився перший холодильник.
Це цікаво знати.
О, саме з цього, мабуть, і почну. Отож, друзі, слухайте уважно. Ще з незапам'ятних часів люди зберігали продукти за допомогою снігу, льоду й холодної водички.
Це були перші холодильники?
Ну, звісно ж, саме так. Ще у стародавньому Римі продукти складали у ящики з льодом та снігом.
І що, продукти там не псувалися?
Виходить, друзі, що не псувалися. А ще дуже цікавим фактом, який дослідили історики, це люди, які досліджують минуле. Цим фактом було те, що видатний полководець Олександр Македонський, він дуже полюбляв заморожений фруктовий сік.
Я теж його полюбляю.
І я також.
Так от, кухарі навіть улітку вмудрялися готувати йому ці ласощі саме за допомогою своїх так званих холодильників. Декілька тисяч років тому слуги імператора Нерона заготовляли для нього на змерзлих водоймах в горах сніг та лід і заповнювали ними приміщення, в яких зберігали продукти для царського столу.
Ось таким нехитрим способом для охолодження люди користувалися дуже довго. Скажу вам відверто, ним і нині користуються взимку. Продукти виносять на вулицю, чи виставляють на балкон, або ж просто за вікно. І ось так морозної погоди вони дуже добре зберігаються. А от перший холодильник з'явився на світ у 1860 році у Франції. Призначений він був для того, щоб отримати з води льод. З часом холодильники вдосконалювалися. Ну і тепер вони є майже у кожному будинку. За весь час існування холодильника було дуже багато їх різновидів, різні їх робили. Але схожі на сучасні холодильники почали виготовляти лише в 50-х роках ХХ століття, тобто приблизно 65 років тому.
Як працює холодильник?
Так, чому в ньому так холодно, коли навкруги тепло?
Зараз, друзі, я вам все поясню. Розумієте, в холодильнику є насос, який качає спеціальну рідину по замкнутій трубочці. Частина трубочки знаходиться всередині холодильника. В ній рідина перетворюється на пару і забирає тепло. І ця частина трубки охолоджується, а інша частина трубки знаходиться назовні холодильника, і вона навпаки нагрівається. Це тому, що в ній пара знову перетворюється на рідину і віддає тепло, яке забрала зсередини.
Все так просто.
Так, схоже на те.
А яка ж у холодильника температура?
У холодильнику, мій друже, температура від 2 до 5 градусів тепла.
А у морозильній камері?
А от у морозильній камері набагато холодніше. Там мінус 18 аж до мінус 24 може бути градусів морозу.
Оце мороз. А чому в холодильнику одна температура, а у морозильній камері інша?
Друзі, тому що у холодильнику зберігаються продукти, які ми їмо одразу або за кілька днів. А от у морозильній камері продукти заморожуються і можуть зберігатися близько року.
А ще у морозильній камері можна зберігати морозиво.
Так, дійсно можна.
Без морозильної камери ми б не змогли зберігати морозиво.
Хіба що взимку на морозі.
Так само, як це робив Олександр Македонський.
А я б не проти скуштувати заморожений сік, я Олександр Македонський.
Ну що ж, друзі, давайте спробуємо самі його зробити.
Ну і звісно ж ви, мої любі глядачі, спробуйте зробити з нами.
Маленька сходинка.
В цілому світі є двоє людей, що найрідніші тобі. Бог і дарує для кожного з нас благословення в житті. Шануй, бережи маму і тата завжди, шануй, поважай, люби, не ображай. Їхні поради і їхні слова в серці своєму тримай. Мудрість батьківську і їхню любов скарбом найбільшим вважай. Шануй, бережи маму і тата завжди, шануй, поважай, люби, не ображай. Шану належну батькам віддавай, а в подарунок тобі Бог обіцяє земного життя довгі радісні дні. Шануй, бережи маму і тата завжди, шануй, поважай, люби, не ображай, шануй, бережи маму і тата завжди, шануй, поважай, люби, не ображай.
Фізкульт хвилинка.
Нумо, друзі, часу не гаймо, фізкульт хвилинку розпочинаймо. Найперша вправа: на місці крокуйте. Старайтесь, друзі, не байдикуйте. Крок за кроком вище ноги. От така у нас дорога. А тепер разом з підскоком лівим боком, правим боком.
Руки вгору підніміть, потягніться, опустіть. Ще разочок підніміть, знов донизу опустіть. Нахилились вліво, вправо, повторили ще раз вправу. Докладаємо старання, дружно робимо присідання. Раз, два, три, чотири, п'ять. Гучно оплески звучать.
Ой, як смачно.
Фруктовий лід – це ласощі не тільки для дітей, дорослі також їх полюбляють. І, до речі, таким десертом не обов'язково ласувати в спеку. Цей десерт містить вітаміни та інші дуже корисні речовини з фруктів та ягід. Приготувати його в домашніх умовах зовсім не складно. Використовувати можна як свіжі фрукти по сезону, так і заморожені, або ж консервовані фрукти та ягоди. Лід можна заморожувати безпосередньо в креманках або ж використовувати спеціальні форми для морозива, а також формочки для приготування льоду. Фруктовий лід можна робити одноколірним або ж багатобарвним. Для цього можна використовувати пюре або ж сік різних ягід і фруктів. Використовуйте свою фантазію і створюйте свій неповторний фруктовий лід. Немає ніяких обмежень, все залежить тільки від вас. А ми, друзі, сьогодні з вами будемо готувати фруктовий лід вишенька. Для цього нам потрібно зварити з води і вишень компот і додати трохи туди цукру за смаком. На смак він був повинен бути солодким. Отож компот потрібно після того, як ми зварили, охолодити, залити у формочки, у нас це одноразові стаканчики, і поставити у морозильну камеру. А також ми туди ще вставимо паличку, щоб лід був на паличці. Палички нам потрібні, щоб було зручно наш сік тримати в руках. Хочу іще додати, що вишні з компоту ви можете подрібнити за допомогою блендеру. І всю цю суміш ми заморожуємо.
Отож, друзі, всім смачного! До речі, ви можете використовувати яблучний, полуничний компот чи сік. Такі ласощі дуже багаті на вітаміни. Ну а зараз давайте розливайте сік у стаканчики маленькі і вставляйте в них палички. Ну а зараз нам залишилось поставити сік у холодильник. Ну що ж, друзі, поки наш сік буде заморожуватися, хочу вам дати одну пораду.
Корисні поради.
Що за порада, Добрячок?
Друзі, ні в якому разі не ставте гарячий посуд чи просто гарячу їжу в холодильник.
Але ж чому не можна ставити в холодильник щось гаряче?
Якщо поставити гарячу їжу в холодильник або ж морозильну камеру, то цей електронний пристрій, тобто холодильник, почне в підвищеному режимі працювати, щоб охолодити ось це гаряче. Це триватиме до тих пір, поки гаряча кастрюля чи якийсь інший посуд не охолоне. Холодильник за такого режиму роботи може швидко зламатися. А ще, якщо в холодильнику стоїть гаряча страва, то можуть зіпсуватися інші продукти, що знаходяться поруч із цією гарячою каструлею. А до того ж, вона може пошкодити в холодильній або морозильній камері пластик або ж пакети, а також інші матеріали, які до неї доторкаються.
Я ніколи не буду ставити гарячі страви чи посуд у холодильник.
Я теж не буду цього робити.
Ну, молодці, друзі, відмінно засвоїли сьогоднішній урок.
Думаю, що наше морозиво вже готове.
Я теж так думаю.
Ну, тоді, друзі, давайте скуштуйте. Але спочатку тільки попрощаємося з нашими глядачами. Друзі, до побачення! Пишіть нам, що ще цікавого ви знаєте про цей надзвичайно потрібний винахід людства холодильник. А листи надсилайте на адресу, яку бачите на екранах. На все добре вам, друзі! До наступної зустрічі!
Наступної зустрічі!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.